Про зовнішню політичну агітацію, її зміст, форму, а також реакцію тих, на кого вона звернута, в цій студії з Тетяною Поповою, генеральним директором рекламної групи. Пані Тетяно, доброго вечора. Дякую сердечно, що ви відгукнулися на заклик громадського. Мене люди питають дві речі. Перше, за кого голосувати. Я даю такі мінливі відповіді, посилаю їх до власної совісті. Друге, насправді людей надзвичайно дратує ця зовнішня реклама. Я не знаю, чому це так, але за всі роки незалежності я такого рівня негативного ставлення людей, ну, принаймні в Києві та в інших місцях, де мені довелося бувати, просто не бачив і не чув. Чим це пояснити, як ви думаєте?
Ну, справа в тому, що нам вже не так багато залишилося це терпіти, так сказати. Тому що мені здається, що сьогодні останній день, завтра останній день, да, коли вони ще мають право залишатися на білбордах.
Ні, в п'ятницю, субота, день тиші. Угу.
В принципі, вже з сьогоднішнього дня почали знімати деякі рекламні кампанії рекламу кандидатів. Чому вона так дратує? Тому що, по-перше, її дуже багато. Навіть деякі кандидати, я бачу білборди, які стоять коло дороги, там 3-4 одних і тих самих білбордів одного й того самого кандидата. І це, звісно, не має ніякого сенсу. Тобто це просто, ну, не знаю, безглузде чи то розкрадання, чи то розкидання коштів. По-друге, їх, особливо в Києві, досить багато. Я зробила вибірку по кількості білбордів по Україні, і я просто бачу тут, ну, їх можна було б знизити там раза в три без усяких проблем. Ну і останнє – це те, що, в принципі, зараз інформаційне поле досить насичене, багато відбувається різних подій в інших частинах України, ніж у Києві, да?
Угу.
І в Києві також.
Угу.
І тому, в принципі, ми трохи як інформаційно зґвалтовані у наш мозок.
Тут от така штука виникає. Пункт номер один. Величезна кількість облич, і люди питають, хто вони такі? В країні йде війна, а заклики Печерськ голосує за Васю Пупкіна. Умовного Васю Пупкіна, не хочу нікого образити. Або портрет кандидата, а на його фоні логотип тої чи іншої політичної сили, до якої він нібито належить, причому тієї політичної сили, яка дуже добре в лапках пописалася на Майдані. Іншими словами, нам пропонують проголосувати людей, які не мають власного єства, власної якоїсь структури, да, особистісної. Це правильне враження чи ні?
Ну, це більшості, мені здається, так як ми більшість, в принципі, кандидатів там у мери чи там у районні ради, ми їх, в принципі, не знаємо.
Я навіть деяких, і хто йде на президента, не знаю. Звісно ж, велике запитання, хто всі ці люди. Це по-перше. А по-друге, ті кандидати навіть...
А хто всі ці люди?
<laughs>
А хто вони? Де ви були, люди, 18 лютого, де ви були 30 листопада з людьми?
Де ви були раніше? Да. Чому ви не спілкувалися раніше? Чому ви не казали свою позицію раніше, щоб ми вас там знали, полюбили і так та інше? І в той же час, мені здається, виграють ті кандидати, які просто спілкуються з людьми. І я сьогодні була в кризовому медіа-центрі, там був один з кандидатів. Я просто ніколи там не бачила. Я волонтерю на кризовий медіа-центр з березня, я ніколи не бачила такої кількості камер, такої кількості журналістів. Да?
Угу.
Тому у цієї людини немає білбордів.
Угу.
Да? Це питання, да, яким чином строїться комунікація з виборцями.
Угу. А яким чином вона будується, ця комунікація? Ну, припустимо, там якась нещасна Америка, в яку плюють на кожному кроці, звинувачуючи в усіх смертних гріхах, що правдоподібно може бути і правда. Але там кожна людина, кого не запитає, він абсолютно точно знає, хто його представляє в Сенаті штату чи в законодавчому органі міста, да, хто є олдермен на районі. Та? Я вже не кажу про конгресменів і сенаторів, які буквально ногами обходять міста, квартали, містечка і так далі.
Ну, і вони це роблять, мені здається, не лише перед виборами, а й після.
І під час всієї каденції.
І під час каденції.
Угу.
І, вибачте, коли навіть Обама там пише у Твіттері якісь, ну, не знаю, сам, не сам, неважливо, якісь там, я подивився House of Cards, чи там чекаю на «Ігру престолів», він становиться ближче.
Угу.
Чи маємо ми таке, так, ну, я розумію, зараз, може, не вчасно, але все одно, чи маємо ми таке спілкування, чи мали ми таке раніше з кимось із кандидатів?
Угу.
Мені здається, ніколи.
З вашої точки зору, ця реклама підвищує градус негативного ставлення до кандидатів, незалежно від того, які політичні сили вони представляють? Чи, так би сказати, це незадоволення, це роздратування притлумлює?
Ні, вона підвищує, звісно, тому що ми маємо таке, в рекламі є таке поняття wear out, тобто
Так, щоб я зрозумів тепер.
вистираність, перестирали, скажімо так.
Угу. Угу.
Це перепрали, too much, забагато.
Перепрали. Угу. Угу.
І от коли у тебе стоїть три білборди, 3 на 6 метрів, да, з одними з тими самими мордами, так <laughs> скажучи, і, ну, ми розуміємо, що це просто розбазарювання коштів. І воно не працює, однозначно не працює. Тим паче, що це відбувається з тими кандидатами, яких вже і так всі знають, які вже і так всім, ну так, оскоміну набили.
Ага, а скільки коштує відкрити таємницю повісити білборд в Києві?
4 тисячі гривень десь.
В день, місяць, 4?
Місяць. Ну, але перед виборами це навіть 2 тижні, 3 тижні воно буде коштувати такі гроші.
Угу. Угу.
Так що це не дешево.
Не де, а ці всі флаєри, ці всі палатки, якісь люди стоять, записуються туди, голосують туди.
Це також гроші. Це також гроші.
Про які суми йдеться, можете сказати?
Точно не скажу, тому...
Ну, одна палатка скільки може в день коштувати? 500 гривень, 200 гривень, 5 тисяч.
Ну, я думаю, що людині кожній людині, яка там буде стояти, там 200 гривень якнайменше.
Угу.
І там, дивлячись, як вона вміє розмовляти з прихожанами.
Угу. З людьми. А вони ніяк не розмовляють, вони просто тицяють якісь папірці, люди їх, якщо і беруть, то відразу викидають або щось загортають в них, або там ковбаску порізати, бо дуже добрий цупкий папір.
Ну, я знов-таки не певна, що це працює.
Угу. А скажіть, будь ласка, які технології, з вашої точки зору, могли би спрацювати в позитив на цих виборах? От моє стійке враження, що це якісь зомбі, які з минулої епохи прийшли і намагаються проповзти далі, щоб пити з живих кров. Чи це? Не в буквальному сенсі цього слова. Хто ці люди? Майдан, в якому народилася нова українська нація політична. І тут люди в студії кажуть просто, це ми українці всіх національностей і всіх віросповідань. Та? Майдан народився в крові, Майдан народився з покалічених людей, та, які життя там своє клали. Це було всім зрозуміло. Тут якісь лакіровані мальчики і дівчатки.
Це політика. Це політика. І використовуються інструменти такі, які люди вміють використовувати, на жаль. Тобто, мені здається, там можна по пальцях навіть не хватить, не дійдеш до пальців одної руки, порахувати тих кандидатів, які тримаються в межах зрозумілого, не вскочують в якісь божевілля, чи то перетрачувати кошти, чи то там робити щось незрозуміле.
Угу. А що таке в межах зрозуміло, з вашої точки?
Ну, по-перше, для мене, да, як для медіа, представника медіа-агенції, я розумію, що ефективність, да, там, коли 3 білборди підряд, це неефективно.
Угу.
Це точно неефективно. І ті, хто не перетрачає кошти, для мене більш зрозумілі і більш адекватні.
Угу.
Це перше. Друге, сама комунікація. Да? Коли у кандидата комунікація, ну, там, що він каже, да, там, в інтерв'ю чи в роликах своїх, якщо вона там застаріла і залишилася там в 2000, там, я не знаю, сьомому, четвертому, п'ятому році, а ми вже зовсім в іншому знаходимося вимірі, да, то воно знов таки не працює.
Угу. Вимірі.
Ну, і, звісно ж, коли ці гречки 200 гривень, які там роздають, рекомендують, там, обіцяють.
Угу. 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 Угу.
Це ж знов-таки якийсь поза вчорашній день, і мені здається, це буде працювати в мінус знов-таки.
Угу. Угу. Ви вжили слово політика. Я хочу вас запитати, як фахівця, яка політика в тому, що один з кандидатів, не хочу сказати кандидатка, на президентських виборах 2010 року витратив, слеш витратила 350 мільйонів US dollars. Результат – зеро.
Це в Україні таке?
Це в Україні 350 мільйонів американських доларів. Результат – зеро.
Ну, там, мабуть, вкрали дуже багато, тому що, в принципі, я бачу моніторинги, <laughs> я таких грошей не бачила в медіапросторі.
Да.
Не знаю, може, вони витратили там на гречку чи ще на щось.
Да, ну ми людям... Так в чому тут політика?
В медіапросторі такого...
Люди, які викидають такі гроші з нульовим результатом, це вони божевільні, вони українські патріоти, вони просто миють цей laundry machine, пральна машина.
Вони когось розвели. <laughs> Мені здається, вони просто когось розвели.
А?
<laughs> Ну, ці кандидат, який той, хто йому дав гроші, і якщо результативність була zero, то це просто якийсь, ну...
Хто? Кандидат, той, хто дав гроші? Угу. Угу. Ну, я вам по досвіду компанії.
Чи вони, знаєте, там же є кандидати технічні, які віднімають від когось голоси.
Угу. Угу.
Це таке також може бути для того, щоб у когось там іншого кандидата чи кандидатки відняти голоси, робляться такі технічні кандидати.
Угу.
От це ще одна потенційна можливість.
Угу. Ну, я вам по досвіду власному скажу, по виборах 99-го, 2-го, 4-го років, що середній рівень корупції на кожній ланці – це 50%. Кожна ланка знімає на свою користь 50% від фінансування.
Так, я думаю, це дуже схоже.
В деяких випадках говорили про одну дуже потужну політичну силу, вона вже зійшла з політичної арени, то там на верхніх щабелях казали люди 80% відкатів.
Це, в принципі, досить правдоподібно.
Правдоподібно це? Угу.
В мене принципова позиція, що я не працюю з політичними партіями взагалі, як агенція.
Угу. Угу.
Да, там, якісь наші підрозділи можуть робити якісь послуги, але це ніколи, ну, я просто відмовилася це зі своїми міжнародними партнерами. Я з попередніми намагалася поставити в це контракт. Ми не домовилися з новими партнерами, я поставила в це в контракт, що я не працюю з політичними силами.
Політичними силами.
Тому що мені колись з Лондону пробували нав'язати співпрацю з однією політичною силою. Я дуже рада, що я відмовилася і не зійшла з.
Угу. Ну, сподіваюся, що це не був фантастичний кандидат Дарт Вейдер, який пообіцяв кожному киянину по шматку сало.
Ні-ні-ні. Ні.
Я би ще пообіцяв в стилі Володимира Вольфовича, відомого нам всім юриста, кожному мужчині по жінці, а кожній жінці По мужчині, але поза тим, давайте подивимося, якщо це можливо, один з варіантів відеореклами, яка просто без будь-якого дозволу лізе в наші душі, вуха, очі, квартири і будинки.
Грає море зелене, тихий день догора. Дорогими для мене стали схили Дніпра, де колишуться віти закоханих мрій. Як тебе не любити, Києве мій, вечорів оксамити, мов щастя прибій. Як тебе не любити, Києве мій?
Навіть Фанфаня стала героєм цього кліпу, це такса Яковченка. Та. Скільки це коштує? Як вам воно взагалі з професійної точки зору?
Ну, знято воно, можливо, на професійну камеру, але, ну, звісно, що це, в принципі, такий фарсовий кандидат, який, мені здається, що якщо є технічні кандидати, щоб якогось іншого там зняти чи там обезкуражити його виборців, то це як такий фарс проти усіх, хто приймає участь, взагалі проти всіх виборів.
Угу. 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 Угу.
І, <coughs> звісно, воно, я впевнена, не спрацює, там рейтинг буде досить невеликий. І, в принципі, в мене, як киянки, яка тут народилася, воно визиває таку огиду.
Угу. А скільки коштує такий кліпчик зліпити?
Ну, так,
На око.
20 – це мінімум.
20 чого?
Доларів, звісно, тисяч доларів – це мінімум.
20 тисяч доларів? Отака біда?
Отака біда. Це мінімум.
20 тисяч доларів – це, напевно, бюджет і не кожної районної лікарні в Україні.
Ну, та, ну, насправді, саме велике це не бюджет, саме велике це ротація, так кажучи, цього кліпу.
А транслювати в ефірі національного телеканалу якогось там умовного за сло.
Ну, так скажемо, щоб купити, наприклад, 1000 рейтингів, а вони зараз купують 1000 рейтингів на національному телебаченні під політичну рекламу, це 1000, ну, так скажемо, помножити на 7 тисяч За тисячу 7 мільйонів.
Угу.
Один місяць.
Це за один місяць?
Гривень. За один місяць.
Гривень чи доларів? Гривень.
Гривень, гривень.
А от це Україна гине, заводи порубані, жінки страждають, і тільки я, кожному по шматку сала, і краватка така.
Воно все коштує.
А це скільки?
Воно все в ротації коштує приблизно однаково.
Ага.
Там в зйомках воно може коливатися, а в ротації воно коштує приблизно те ж саме.
Угу. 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 Скажіть мені, будь ласка, пані Тетяна, з вашої професійної точки зору, це є фарс чи це є серйозні речі? Чому питаю? Кожна реклама, на моє поняття, убоге, має за мету витягти більшу кількість покупців, більшу кількість виборців, та?
Так.
Тобто мати якийсь ефект.
Ну, вона так і працює. Так.
Та, але воно працює, що люди якраз менше купують.
Ну, нормальна реклама, нормально спланована реклама, вона працює, знаєте, як це, графік рейтингів іде, і так через 2 тижні так само йде графік продажів.
Угу.
Тобто так воно має працювати, якщо воно нормально зроблено.
Угу.
А якщо воно пороблено, то воно, звісно ж, не працює. Коли є якась помилка в самому продукті, так кажучи, знаєте, як є фраза така, гарна реклама, вона прискорює падіння поганого продукту.
Угу. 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 Угу.
Якщо продукт поганий, ніяка реклама не допоможе.
Не крама і...
Навпаки, люди його спробують і зразу скажуть: ні, я це купувати не буду більше.
Ну так, да, ми це пробуємо вже 25 років, і воно на смак, колір і запах є одне те саме. І люди, да, я не знаю, що тут смішного, але це не шоколада.
Ну,
Може, останнє питання. Чи я правильно розумію, що ті люди, які роблять цю рекламу, їх мало обходить кінцевий результат, їхнє головне завдання – освоїти ці рекламні бюджети і втерти замовнику по повній програмі, да?
я вам скажу, що там в кожній партії є свої такі придворні агенції, які майже завжди ніхто не знає їх.
Угу.
І це такі придворні якісь кулуарні домовленості, звісно ж, там йде такий розпіл.
Угу. Угу.
І це стандартна ситуація. Ну, в принципі, взагалі без реклами також неможливо.
Угу.
Ну, просто її треба робити більш кваліфіковано. Для деяких кандидатів там зменшити бюджет, реальний бюджет, який доходить до медіа, там, в 3 рази, і це буде навіть більш ефективно.
Угу. Угу. Може, зовсім останнє питання. Як би ви оцінили на око загальні витрати кандидатів на президентську посаду в цифрах за останній місяць?
Ну, от я взяла наружну рекламу тільки, але це лютий, це білборди, да, без телебачення, телебачення це найдорожче, да.
Це білборди тільки. Угу. Найдорожче.
А тут виходить за 3 місяці, це без травня, 15 мільйонів.
Доларів?
І, Ні, мені здається, це в гривнях.
15 мільйонів.
15 мільйонів, 7276 білбордів.
Білбордів по країні.
Да, це не рахуючи там нестандартні якісь площі.
Угу. Тобто реально ми можемо говорити про сотні мільйонів гривень, які викидаються.
Ну, і, до речі, це ще у нас одна з найдешевших кампаній має бути, тому що вона коротка, да.
То що вона коротка. Угу.
А так, в принципі, там бюджети ля там 70 мільйонів доларів, ну 350 це точно там украли, я не знаю скільки там, 90% украли.
Угу.
А так 70 мільйонів доларів це, в принципі, така нормальна.
Ну так, да, треба це пережувати мені. Дякую вам сердечно.
Дякую вам, що запросили.
Тетяна Попова, генеральний директор групи рекламних компаній, була нашою гостею.